Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, як з'являється хліб. Ви, напевно, знаєте, що хліб – це не просто їжа, а справжній дар природи і результат важкої праці багатьох людей. Як ви думаєте, з чого починається шлях хліба? Так, правильно, хліб починається з маленького зернятка. А тепер давайте дізнаємось, хто і як допомагає виростити хліб, щоб він з'явився на нашому столі. Перед тим, як посіяти зерно, землю треба підготувати. Фермери використовують трактори та спеціальні машини. Після підготовки ґрунту фермери сіють зерно. Вони кладуть маленькі зернятка в землю, і з них починає рости рослина. Коли пшениця виростає і дозріває, фермери збирають урожай. Це дуже важливий момент, адже тепер зерно готове до того, щоб стати борошном. Зібране зерно відвозять на спеціальні млини, де його перемелюють на борошно. Після того, як отримали борошно, його відправляють на пекарню, де пекарі печуть хліб. Тож, діти, хліб – це результат спільної праці багатьох людей. Ми повинні цінувати цю працю та берегти хліб, адже він є символом важкої роботи і турботи. До побачення!